І придбати інсулінові помпи. Вони конче необхідні для дітей, хворих на цукровий діабет. Батьки їх купують самотужки, вартість однієї близько 25 тисяч гривень.
Середня сума, яку жертвують люди, це 1-2 гривні. Іноді таке трапляється, що 100 гривень, а іноді таке трапляється, що 10 копійок. Тому ви можете уявити, скільки потрібно було зробити роботи, щоб таку суму зібрати.
Гроші збиратимуть у школах, інститутах, на вулицях міст і сіл області. За це волонтери даватимуть сердечко наклейку, як нагадування про добру справу. Акцію підтримують українські співаки, підприємці і влада.
Якщо є відповідні організації, фонди, які можуть організаційно допомогти для нас в тому, аби пропагувати ці ідеї, добре. Якщо є підприємці, які можуть бодай чим допомогти, це також добре.
Добре, що в області минулого року волонтери назбирали 85 тисяч гривень, за них придбали медобладнання для лікування новонароджених з різними вадами.
Два апарати, які спостерігають за станом здоров'я новонароджених, адже дуже важливо саме своєчасно надати допомогу, не втратити той золотий період, коли ще допомога може бути і ефективною.
На Хмельниччині 212 маленьких пацієнтів, хворих на діабет. Ініціатори акції закликають краян не бути байдужими. Кожна копійка дорога. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.